Сьогодні одночасно в місцях, де проходять реабілітацію наші хлопці, ми вирішили зробити їм такі от пікніки в різному форматі. Десь от він в такому, як ви бачите, форматі, десь хлопці, які мають, на жаль, ампутації, менше можуть ходити, то до них в кімнати приходимо. Але максимально намагаємося охопити всю Україну. Традиційно українська страва – це борщ. Відповідно, варили його на вогні, з ребрами, все як має бути. Тому смачний борщ, м'ясо, бараболя, така виїзна кухня на вогні.
Це такий обід святковий для військових, для сімей військових, для діток, які в нас лежать. У нас є і сім'ї військових, які оздоровлюються. Це такий благодійний обід, щоб трошки піднести хлопцям настрій, щоб вони відчули домашнє тепло, домашній затишок, позитивні емоції. Хлопці дуже задоволені, щасливі, що за них дбають.